Вступ у хадж та іхрам в певному місці – мікаті. Це перший стовп зі стовпів хаджу. Є кілька таких мікатів для паломників, залежно від напряму, з якого вони прибувають до Мекки. У мікаті паломник одягається в нешитий одяг. Після того, як паломник увійде в ритуальний стан іхрам, йому забороняються деякі дії, такі як полювання, гоління волосся та стрижка нігтів, і також статевий контакт. Далі паломнику слід багаторазово вимовляти тальбію, прямуючи в бік заповідної мечеті, для здійснення тауафа прибуття, оминаючи Каабу сім разів. Сунною є оголення правого плеча, але тільки при тауафі прибуття. Паломник залишається в стані іхраму аж до Йоуму Тарвія, дня Тарвія, восьмого числа місяця Зульхіджа. Цей день називається так, тому що паломники запасаються водою в Мецці, щоб взяти її з собою на гору Арафат і в долину Муздаліфа. У день Тарвія паломники з Мекки приходять в долину Міна до полудня. У долині Міна всі п'ять намазів вони роблять, скорочуючи без об'єднання. Далі паломник багаторазово вимовляє тальбію, поки не досягне місця кидання каменів у великий джамарат, Джамаратуль Акбар або Джамаратуль Кубра, в день жертвопринесення. Цю ніч він проводить у Міна, а потім він залишає її для стояння на горі Арафат вранці наступного дня. Дев'ятий день місяця Зульхіджа – це день перебування в долині Арафат. Цей обряд є найважливішим і, по суті, є кульмінацією хаджу. Паломники прибувають на Арафат в цей день після сходу сонця. Тут вони здійснюють полуденні та післяполуденні намази, скорочуючи і об'єднуючи їх на початку часу полуденного намазу, як тільки сонце схилиться від середини неба до заходу сонця. У цей день паломники багато звертаються з дуа, виявляючи старанність та смирення, і залишаються в долині Арафат аж до заходу сонця дев'ятого числа. Після цього вони прямують у долину Муздаліфа, щоб провести там ніч перед святом. Там вони здійснюють вечірній та нічний намази, скорочуючи та об'єднуючи їх. Вранці дня жертвопринесення десятого числа місяця Зульхіджа паломники здійснюють ранковий намаз у Муздаліфа. Потім прямують у Міна для кидання каменів, вимовляючи тальбію. Паломник збирає сім маленьких камінчиків і продовжує вимовляти тальбію, поки не почне кидати камінці. Потім в місцевості Міна він починає кидати сім каменів, один за іншим, Джамаратуль Акбар, супроводжуючи кожен кидок такбіром. Після цього прочани прямують до місця жертвопринесення, приносять жертву, голять голови або стрижуть волосся. Цією дією вони виходять з стану іхрама частково, тобто виконують так званий перший вихід з іхраму, при якому знімаються всі заборони іхраму, такі як надягання пошитого одягу, умащення духами і так далі, крім статевої близькості. Потім наша подорож приводить нас у заповідну мечеть, до Кааби. Тут паломник здійснює тауаф аль-іфада, роблячи сім кіл навколо Кааби. Після завершення цього тауафа він здійснює два ракати додаткового намазу за місцем Ібрагіма або в будь-якому іншому місці мечеті. Потім він приступає до ритуального бігу Ас-Сай між пагорбами Ас-Сафа валь-Марва, проходячи між ними сім разів. Таким чином він виходить з іхраму повністю. Тепер йому дозволено все, що було заборонено у стані іхрама без винятку. Після цього він повертається в місце Міна, щоб переночувати там.
Дні Ташріку – це наступні три дні після жертвопринесення. Вони починаються одинадцятого числа місяця Зульхіджа. Усі ці три ночі паломник проводить в долині Міна. Тому, хто поспішає, дозволяється покинути долину Міна дванадцятого числа до заходу сонця. У дні Ташріка паломник щодня кидає каміння три джамарати – малий, середній та великий, щоразу кидаючи по сім каменів один за одним. Після кидання каміння в малий і середній джамарати він зупиняється, щоб зробити дуа. На третій день Ташріка, після закінчення ритуального кидання каменів у джамарати, паломник прямує в заповідну мечеть і обходить Кабу сім разів. Це буде вже тавафуль вада, прощальний обхід, який вважається останнім обрядом хаджа. Піст у день Арафа. Що стосується посту в день Арафа, то пророк, нехай благословить його Аллах та вітає, сказав: «Я сподіваюся, що Аллах зробить піст в день Арафа спокутуванням гріхів минулого і майбутнього року». Тобто за піст в цей день Аллах видаляє гріхи минулого року і наступного. Іншими словами, стирає гріхи двох років за піст в цей великий день, день Арафа. Але це не відноситься до паломників. Що стосується паломника, то йому дозволяється дотримуватися посту в цей день, проте краще для нього, щоб він не дотримувався посту в цей день, слідуючи пророку, нехай благословить його Аллах та вітає. Оскільки пророк, салаллаху алейхі васалям, не постив в день Арафа під час паломництва, і якщо все-таки паломник вирішить постити в цей день, то в цьому немає нічого поганого. Головне, щоб пост у цей день не послабив його. Сунною, проте, є те, що він не постився в цей день. Однак, якщо він захоче постити, то в цьому немає проблем. А основа для тих, хто не здійснює паломництво, в тому, щоб вони постили, це краще для них. Однак, піст у цей день не є обов'язковим. І не можна, як це роблять деякі люди, коли ми бачимо когось, хто не поститься в цей день, ганити його, кажучи: «Всі люди постять, а чому ти не постишся?» Брате мій, це добровільне діяння. Не примушуй людей до добровільних дій. Більше того, деякі вчені сказали, що іноді навіть слід залишати добровільні діяння з метою, щоб люди не вирішили, що це обов'язкові діяння. Не можна людину зобов'язувати тим, чим Аллах не зобов'язав її. Преславний він та піднесений. Це все бажані дії. Піст у день Арафа, піст у день Ашура, шестиденний піст в місяці Шаваль. Деякі люди обурюються, кажучи, чому ти не постишся шість днів місяця Шаваль? Чому ти не постишся в день Арафа? Чому ти не постишся в день Ашура? Неприпустимо, щоб ти судив або осуджував людей через те, що вони залишили бажані дії. Однак це не означає, що не слід наставляти їх. Я нагадую вам про піст в день Арафа. Я нагадую вам про піст в день Ашура, шановні. Або про велику нагороду посту в місяць Шаваль. Засудження мусульманина, начеб той зробив щось погане, в дійсності є неприпустимим. В цьому є прояв надмірності.
ومن عليه بلطف يفضي به لخلاص.